Я завжди мріяв написати пісню про маму, і різні поети всі слова вже сказали. І я не хотів повторити когось із них. Я біля своєї мами буду завжди маленьким, і як тільки покличе, прибіжу скоренько. Тому я їй і написав ці слова, як міг. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула сорок третя осінь, як я побачив перший раз свій дім. Мам, а можна я до тебе завтра приїду? І ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим. Я, може, трохи пізно став її розуміти і не часто дарував на день народження квіти. І були часи, коли я тижнями їй не дзвонив.
Сьогодні ми приїхали в цікаве село Розумівка. Село із дуже далекою, глибокою історією. І на базі цього матеріалу ми дійсно хочемо створити круту гру, яку всі із нетерпінням чекають. Е, Я думаю, що у нас е, це отримається і ми здивуємо кожному. Ну а поки підписуйтесь на наш телеграм-канал, запрошуйте друзів, однокласників. І поки чекаємо релізу, слухайте наші треки на Spotify та YouTube Music. Разом до успіху!